О! Іди сюди. Єсть. Тут карася просто. Всіх вітаю на каналі. Десята дня і вирішили приїхати половити на наш любимий боковий кивок з лодочки в отаку заводь. Зараз вітер дуже сильний, тому на відкрите Дніпро взагалі без варіантів, там п'ять-шість метрів на секунду зараз лупить вітер, тому саме в таких заводях є сенс ховатися. Тут ось є така точечка, ми тут зимою гарно ловили, Артур згадав за цю е, точку. Дивлюся, якщо з тої сторони берега стать, пошукати, там є камушки, взагалі там немає, за кущами тут можна сховатися. Тому зараз надуваємо лодку і намагаємося зловити карася. Е, рибалка должна бути цікава. Так, розгружаємо саме необхідне: удочки, кросовки, сумки. Що тут ще? Піддупник. Самі базові речі. Насос. Відро для риби. Ух ти ж, блін, якоря тяжкі. Так швидко не викинеш. Якір раз. Якір два. І саме основне — це лодочка. Нова ще не встигла прийти, тому поки що на однопалубній будемо. Оп, і єсть. Опа. І єсть. І погнав.
Зато недолго качать, да?
Ну, быстріше, ніж вашу. Так, ну що, лодку накачав. Можна оснащати її кріслами і, це я кажу кріслами, сідушкою і загружати всі снасті, і в принципі вже можна видвигатися на воду. Так, удочку сразу дістаю з такого бортового чохла на березі, щоб чохол ставити в машині. Так, удочка у нас Єті Вікінг п'ятдесят сантиметрів. Я вже її показував. Катушечка Вікінг, нуль вісімнадцять жилка. Мормушечка Артурича десятого номера. Для карася, для сазана те, що треба. Ну, я там взяв ще менше, можливо, попробуємо. Якщо буде пасивний карась, то ще менше. Лавсановий кивочок. Коротше, заряжена удочка. Кидаємо в сумку і погнали. В принципі, все. Вдіваємо піддупник. Саме головне на лодці це піддупник, тому що вже холодно. Та, в принципі, я його круглий год використовую, він мені настільки зручніше, навіть, навіть на кресло я його ложу, настільки зручніше з ним, що, коротше, я тепер тільки з ним катаюсь. Все, вдіваємо чоботці, бо від води холодно. І погнали. Можна спускатися на воду, шукати рибу. Зараз подробно вам покажу весь процес. Бо боковий кивок — це дуже-дуже виявилась цікава рибалка. Погнали. Так, ну що, любі друзі, лодку накачав. Добре, що тут таке дно листяне, можна собі спокійно заходити. Оп. І єсть. Погнали шукати рибульку. Ну що, рибу бачили?
Я ще не... Це колосне показую.
Ага. Камушки не знайшли? Ехолотом.
Камеру.
Що що?
Камеру опускай.
Плюс-мінус в цьому районі будемо ловити. Єдине, треба знайти. Достаємо камеру. Треба опускати, шукати, шукати рибу. Бо без цього ніяк. Треба знайти тут камушки і тоді будемо якоритися. Тут заводь, вітера майже нема, хоча над, над головою дерева шумлять капець. Тут глибина не така велика, як минулий раз. О, карасик є. Тут уже рибка ходить.
Карасі тут ходять і дуже дебелі, я би сказав би. Глибина тут метра три. В принципі, непогано. Зараз ставимо ставимо якоря. Перший пішов. Хоп. Все, весла нам тепер не нужні. Завдяки цим мотузки ми виходимо назад. Пару штук знайшов. Все, бачите, чітко на точку ми стали. Що? Пошукаю оце в цьому районі. Зараз, якщо я попробую половити, заякориться. Ти пройдися просто камерою пошукай, поняв? Ще раз опускаємо і шукаємо. Чи правильно ми стали, чи ні. Немає, бачите, риби. А, є, є карась. Ходить. Один карась тільки проплив і все, надо. А, ось ще один вроді. Ну, коротше, плавають, надо попробую здвинутися ще вліво. Попробуємо, якщо що. Якщо не будуть клювати, то перемістимося. Ну, по крайней мере, тут я їх бачив. Мармишечки від Артурича у мене. Є у нас десятого номера від Артурича, а є отакі ще в нього маленькі, трошки менші. Я думаю, для карасика невеликого це буде в самий раз. Ну, так як ще погода у нас не сильно зимова, то я думаю, маленькі нам поки не потрібні. Будемо пробувати на отакого десятого номера на гарного карася, бо бачу я в камеру розмір карася непоганий. Вона вже в мене стоїть на удочці, тим більше, щоб не перев'язуватися. Тому дістаємо удочку Мотиліка. Заїхали в Артурича, взяли мотиля. От у вас, в принципі, на рибалці вам все, що потрібно, якщо у вас всі снасті, мармишки, удочки, все є. В принципі, ви це один раз купили і вам це надовго хватає, то для такої рибалки вам достатньо звичайної одної порції мотиля. п'ятдесят гривень коштує, і, в принципі, <laughs> вся рибалка може вам обійтися в п'ятдесят гривень. Ну, можна ще прикормку брати, але я цього разу не взяв, забувся, коротше, в гаражі прикормку, то будемо пробувати його знайти без прикормки. Ну, з прикормкою, звісно, краще, бо є, є шанс її рибу затримати на точці. Ну, будемо пробувати. Поки так, точечка відбита. Бачите, прямо на точці стоїмо. Я сразу, коли шукав рибу, знайшов на точці рибу і тут приземлився. Ну, погнали. Пробуємо знайти, точніше зловити нашого карасика. Гра максимально проста. Опустили на дно мармишку, підмотали, щоб вам зручно було. Тобто я ось, бачите, опустив, все, вона впала на дно, я відчуваю дно. І кожних там десять секунд просто рахуєте. Раз, два, три, чотири, ну до десяти рахуєте. Один раз отако підкинули і опять. І все. І оце вся, вся, в принципі, рибалка. Тобто ви чекаєте рибу, і щоб її приманити, є такий, типу, як поджиговка, підкинули, і карась, якщо рядом пропливає, він може побачити вашу насадку і поцікавиться, і попробує з'їсти. Тому і боковий кивок, він саме ефективний в таку пору, бо якщо ви закинете снасть, там фідер чи поплавок, ви закинули і просто чекаєте. І якщо він там десь муляк і той е, мотиль заховався, то карась його може не побачити. А тут ви постійно його підкидаєте і е, шансів набагато більше зловить. Пробуємо. Прямо на камнях. Пісочок. Кидає отуда, на кущ і на, і на дерево. І щоб ти отут ставав. Все, він тут стоїть, блін. Сразу три. Оце, любі друзі, знайшов я камні. Бачите, ось у камні. Тільки що три карася пропливло. Зараз я попробую покрутити камеру. Показати. Ні, ти туди. А, ти вже кинув?
Мандаринку будеш?
Позже. Ось дивіться, камні. І за камнями там просто, просто карася. Він весь тут, бачите, плаває. Раз, проплив. З тої сторони три штуки. Коротше, оце іменно те місто, де, яке ми шукали. Ну, десь отпливли, ну нічого, ми зараз постоїмо, він назад припливе. Воно, дивіться, два штуки пливе, красавця. Ми зараз, якщо що, може бути, що треба трохи туди, ну, до тебе. Ти зараз подивишся, якщо що, ми будемо один до одного <laughs> підтягуватися. Так, знайшов я друге місце. Попробуємо тут покидати. Покльовочка.
Була, да?
Угу. Карась плаває.
Есть, да?
Угу. Хорошо видно. Все дно сіяне камнями. Надо знайти просто точечку, де його цей. З якого борта його краще, бо я по... От прям. А, ось моя мормишка. А, ну, в принципі, нормально. Медленно пропливає, поняв. Ну, небагато, там два-три карася. Але тут камней, блін, куча. І вони тут, і вони тут медленно ходять. Якщо там вони пролітали.
А ты на камнях, да?
Да, я прям на камнях. А ну, пошов. Два штуки плаває, таке враження, що це одні ті самі, блін.
Надо поймать два штуки.
Так таки поняв, п'ятсот плюс. Коні, здорові.
М? Здоровье?
Ну, не знаю, ну, на п'ятсот плюс на глаз. Якщо там такі маленькі були, поняв, то тут такі. О! Тільки сказав. Продер. Я почувствовал. Оп! А! Що ж такое? Опять продер. Почувствовав карася і, на жаль, не засік його. Була маленька покльовочка і, на жаль, не засікся. Бачите, є, плаває карась. Вже дві покльовки було.
На жаль, не засікається. А ну я попробую меншу мармишку. Що я туплю? Мармишка ж є. Зараз попробуємо. Буквально на один розмір меншу мармишку, щоб він міг його легше. А, бачите, я його не за рота, а за... За пузо. За пузо, поняв? Рядом пропливав за пузо. Луска остався. <laughs> Да. Бачите, він за пузо клюнув. Ну нічого. І спробуємо чуть-чуть меншу. Така ось мармишечка для карасика буде в самий раз. Самий простий. В принципі, як обичні поводки я в'яжу на фідер, так і мармишку. Просто треба продіть в це вушко і все. Все, спробуємо. Бачите, менша мармишечка. Карась ходить, плаває, покльовки є. Тому ловимо. Я думаю, що це хороше місто, так як там камнів багато. Він тут є, пропливає, він тут не сильно швидко плаває. Тому місце, місце точно правильне, от залишилось його дождатися і спіймати. О! Іди сюди. Єсть. Ух. Як завжди без подсаки. Сань.
Опа, с починчиком. О, хорош.
Це той, що плавав, поняв? Перший такий хорошенький, хорошенький карасик є. Нарешті я його дождався, гарно за губу взяв. Бачите, я ж кажу, він є, але його треба дочекатися. Тому що по карасі такий паразит, що не завжди хоче активно клювати. Але якщо його нормально шукануть, то, бачите, головне знайти точку правильно. Камушки знайшов, я і там вставав, і там вставав. Я його бачив, але там не було ніяких аномалій на дні. І карась пропливав, але аномалій не було. Тут же припливли, побачили аномалію, і карась є.
Десь хвилин п'ятнадцять, звісно, я його подождав, хоча це вже третя покльовка. Раз я продер, раз е, рано потягнув за губу, його взяв, е, не погано засік, і уже з третього разу він, бачите, все-таки ждав, ждав, і все-таки єсть. Тому, як мінімум, їх там два плавало, плюс проходящі є якісь, тому пробуємо ловити ще. Ну, покльовочка була приємна, приємна, довгожданна. О,
Ой-ой-ой-ой-ой.
попав на лігво.
О, только сильно ты не спеши его, чтоб не порвал.
Рукою, ні, на грудь не бери, руку.
Не надо, не надо, рукой, рукой бери.
Рукою бери, бо...
Сука. Сошел?
Да.
Оборвал.
Оборвал.
А яка у вас леска?
А?
Яка леска?
ноль шестнадцать.
Странно, <laughs> не должна була. Та ти так його на глісера, блін.
Блять.
<laughs>
А ну перчатки.
Ты его сильно, понял, накрутил его.
Да, что теперь делать мне?
Мормышку новую вязать.
Мормишку в'язати. Чи ти одну тільки взяв?
Да не, я взял мормышку.
Ні, в мене є ще.
Хорошо клюнула?
Ну, нормально.
Красавчик. Ти вже його представляв на сковородці вже.
<laughs> Ты на сковородке <laughs> представлял. Жена. Ладненько, потихонечку.
Есть?
Так, Ярика карасик.
Красавчик.
Так, а теперь его за голову аккуратненько. За голову.
<laughs>
<laughs> Лови его руками.
Ярик з другої попитки, блін.
Выцыганил его, да?
О.
Красавчик. О, о, сюда его, показывай, что там поймал.
Сюда.
О, красавчик.
Красавчик. Трошки половили. Пора і чайок попить. З смаколиками. А то риба щось кудись у...
Расписание.
Риба кудись upливла. Щось під нами вже немає риби. Тому прийми... прийняли рішення попити чайку та пливти на шукати в другому місці
Да я полтора.
рибу. Бо поки що тут по карасю зловили пару проходиків і все. Що бачите, ось переді мною видно мармишку перед камерою. Ось дивіться, хоп, і підлетіла. А риби не видно. Ось зараз покажу. Піднімаємо, крутим. Бачите, тут камушки присутні.
Риби, на жаль, нема. Кудись ушла риба отсюда. Тому будемо передвигатися на багачі села, села, е- в'яжемо якоря і погнали шукати рибу. Правда, там більш відкрита вода, буде вітер заважати, але хочеться знайти ще карасика половити. Ми ще, якщо що, якщо я знайду рибу, то ви кинете один там якорь, другий там, і ми хрестом лупанем. О, все, це я на точці стою.
Там може і стоять.
Та карась, ну, оце ми з утра стали, от як ми з вами, то його там хватало. Його прям там по два, по три плавало. Ну, чогось зараз кудись уплив. О, та.
Що є?
Йо-моє, дивіться, ви подивіться.
А ну.
Воно, дивіться скільки.
Ага.
Тирло.
Да. Аж ближче до тебе кидають.
Тут ось камінь, бачите який? Дивіться, який камінь. І вони під, прямо під камнем, блін. Розпугав тільки мене. <laughs> Тут карася просто, блін. Та тут штук десять. Прям піді мною, да. Все, бачите, став на свою точечку і риба есть. Тому зараз бистренько.
В общем, якщо будете мішати, то проженете.
Та ні, ви що? Це, це я.
Скажеш, дядько ніхто кидає.
Це я вам мішаю. Опа. Ви вже постій, постійний гость моїх відео. <laughs> А.
Летіться?
За камінь зацепився. О.
А, там коряга же, да?
Да, да, да.
Та тут уже ті коряг я показав.
Диви, крючок розігнув. <laughs> Ось сюди. Дивиться, бачиш?
Ага.
Два. Воно три.
Да.
Чотири.
Четыре.
Пі... Ось сюди.
Пять. Ля, еб.
Ну тупо не хочуть клювати.
А ну сейчас он подмылся сюда, блядь.
Стоїм на камнях в правильному місці, ну він не базарить. Той карась.
Кажу, карась не базарить з нами. Народ, єдине правильне рішення при такому вітрі, він хоча й не відчувається, особо він, ну, візуально не сильний, але навіть такий малесенький вітер він сильно здуває. Тому у <laughs> нас, коротше, зараз чотири якоря, один там, другий там, третій на деревах там і четвертий там. Коротше, ми хрест-нахрест, коротше, перезацепилися і плюс-мінус нормально стоїмо. Прям стали на камні, на правильне місце, є карась, стоїть, но клювати, на жаль, не хоче. Під носом йому ремишку пускаєш і ніфіга. Ну, коротше, ждемо, бо у нас залишилось буквально хвилин сорок максимум порибачить, тому що вже буде темніть. <laughs> Вже перекус вже у нас буде на березі. Бо сьогодні ще будемо жарити, шкварить. Рубрика у нас буде жарені яйця.
Вроде во вторник.
Не вийшло у нас гарно сьогодні відловитися. Погодка не дала, бачите, пасивний карась, хоч його і знаходили, велику кількість знаходили, але, на жаль, він клювати особо не хотів. Ну, одного хоча б карасика вдалося зловити, <laughs> хоча б, що не з пустими руками, так сказати. Ну, в цілому, тяжка рибалка. Можливо, якби раніше приїхали, може більше зловили, але в цілому приїхали, половили, кайфанули і все. Зараз щось приготуємо, перекусимо, поки збираємося туди-сюди і будемо їхати додому. Так, що тут у нас? Наготовив, коротше, перчик, колбаски, яєчня. Зараз будемо розкладати потім. Коротше, розкладаємо кухню і погнали. Ще отака нова штучка у мене. Е, мить руки, плюс душовий такий шланг, можна помити чоботи від піску, лодку можна помити. Коротше, дуже зручна штука. Ось зараз кранік прицепив, е, нажимаєш тут насосик, накачав води, ось тільки що я руки помив. І все, дуже зручно. Ось дивіться, хоп. Зараз. Хоп. І пішло, бачите? Правда, я мало води набрав. То, ну то таке. Помить овочі хватить. Ту-ту-ту-ру-ту-ру-ту. Пальничок. Щас швиденько.
Так, ну що, сосисочки вже трошки сальце пустили. Охотничі. Прямо туди ось нарізав чиляхи. Все сюди на базу. Зараз воно трошки піджариться. Така зажарочка буде. І туди яєць накидаємо. Та ти що? Взяв новий ножик. Е, Ківі, здається, називається. Топовий, коротше, лезо. Дуже гарно підходить для овочів. Дуже схоже на опінельку. Бачите? Дуже гостре для нарізки. Або просто на кармані для посилок носить. Дуже зручна. Зручний, коротше, мені сподобався. Хоп. Нормально получается сковородочка на троїх повна. Маловато можна, а на якусь більшу на компанію. Ну нормально. Оп, сюда. Поляночка есть, яєчко, гарячий чайок і отакий вечірній перекусик.
Поляночка є. Вечірній вайб.
Вечірній вайб. Легесенько собі, да?
Опа, дякую.
Сюда.
Хера себе, ребята.
Ну що, любі друзі, завершив рибалку. Отака получилась бюджетна рибалка на п'ятдесят гривень. Чому на п'ятдесят гривень? Тому що е, для цієї рибалки треба е, лише мотилі. Получається, прикормка теж потрібна, але сьогодні, бачите, карась стояв, е, але можна обійтися і без прикормки. Е, виїхали, половили, карася знайшли, ну, на жаль, він не скрізь був активний. Пару карасів зловили, одного протаскали, одного забагрив. Коротше, бачите, риба була, але прям так, що прям активно, сьогодні він не активний. Е, можливо, через погоду, можливо, ну, придавило давлення, непонятно. Но е, все, що змогли, все зробили, відпочили, кайфанули, е, перекусили і відправляємося додому монтувати вам цей ролик. Надіюсь, сподобався. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на мій телеграм і зустрінемося на водоймах. Всім пока!